До вашої уваги хочу зробити детальний огляд порівняння одних з найкращих пилососів для майстрів. Це Bosch GAS 15 PS і Bosch GAS 12-25 PL. Ці пилососи, наприклад, 15-й вже більше 5 років, він був в мене в прокаті. 12-й вже більше 3 років випускається, вже є досвід, вже по ним є зміни. І тому в зв'язку з тим, що майстри купляють пилососи по старому відео і задають мені питання. Тому я вирішив повторно зробити огляд цих пилососів, щоб ви знали, які зміни, як він веде себе в експлуатації, який об'єм, які мішки, все-все про нього детально, без спішки. Якщо ви надумаєте купити, то я впевнений, що вам це відео буде корисне. Перед цим традиційно звертаюсь, якщо мене дивляться росіяни, відразу пішли вон з мого канала за руським кораблем. Вам не місце в цивілізованих каналах. Тепер до українців відразу. Якщо ви українець, то треба допомагати ЗСУ. Без цього ніяк. Хто не тримає зброю, той має допомагати ЗСУ. Так, почну з самого головного. Ціна. Ціни зараз зрівнялись практично цих двох пилососів. Маленький 15-й коштує більше 6 тисяч гривень, чуть-чуть більше 6 тисяч гривень. Великий коштує чуть більше 7 тисяч гривень. Як на мене, просто фантастична ціна, і конкурентів по такій ціні якості немає, повірте мені. Наступний показник – потужність. Потужність маленького 1100 Вт, потужність великого 1250 Вт. Але тяга, воздухообмін в маленького, що в великого, практично однакові. А якщо навіть стоїть тут мембрана, і от зараз ви включаєте його з мембрани, тому що тут, то навіть маленький показує більшу тягу, ніж великий. Тому врахуйте це. Крім того, для чого такі пилососи? От повірте, для чого майстру, плиточнику, як саме плиточник, не універсал, пилосос з віброструшуванням. Він набагато дорожчий, він більший. І, скажімо так, він потребує, для чого його потребує? Для того, щоб підлогу десь шліфувати, в бетоні якісь прорізи робити. А для роботи з плиткою вам ось так вистачить ось такого маленького пилососа. Наступний об'єм Об'єм бака, там, де зберігається сміття, тут всього-навсього 15 літрів, але це брехня. Які тут 15 літрів? Тут, якщо ви відкриваєте, ви бачите, що там в зв'язку з тим, що більшість частину займає фільтр, дай Бог, щоб там було 5 літрів реальних. Але, повторюсь, для майстра-плиточника цього достатньо. Він компактний, його кудись на стрімяночку, кудись піднятися, зробити отвір, я їм робив навіть отвори дрилю алмазного сверління, достатньо вистачає потужності. Звісно, треба час від часу чистити сам фільтр, чистити і саму ємність, бо вона невеличка. Тепер 25 літрів декларується у пилососа 12-25. Звісно, тут не 25 літрів, але літрів 15 точно є. І достатньо, щоб виконувати більшість операцій. Оце мембрана, про яку я мав розмову. Ну, тут принцип роботи трошки інакший. Давайте я розповім про ці, чим вони комплектуються. Зараз відкрию і маленький, бо це ж дуже важливо. Тут стоять фільтра однакові, складчаті фільтра з полістиролу. Цей фільтр не боїться вологи, але якщо ви працюєте з вологою, обов'язково зняти його і висушити, бо вони приходять в негідність. Які особливості? Якщо в ГАЗ-15 ви не має змоги засунути в маленьку ємність мішок, то Bosch придумав ось такий мішок, одягається на сам фільтр, і він продовжує термін служби, щоб не так часто чистити сам складчатий фільтр, який забруднюється. Але якщо ви будете продувати його, бачите, коли дуєте, воно доволі просто продувається. Так, а тут вони поставили мембрану, таку як в Макіту, ну, слізалі з Макіти 440, це вона там застосовувала. І ви вже дуже тяжко щось тут продути. Тут набагато плотніша тканина, і тим забезпечується, скажімо так, що більшість пилу залишається в кориті, не попадає на фільтр. Крім того, вони декларують, що оцей мішечок облягає складчатий фільтр, і коли його виключаєте, він відстає і витягує пил з складчатого фільтра. Але ж ця пил залишається в цьому мішку, і тому, ну, ця функція, ну така собі, як на мене, це очистка сміття автоматично, як вони декларують, вона, ну, неефективна.
Ефективна очистка – це вібро- або пневмострушування, інакше не працює. Тут поставили вони, ось така декларується очистка фільтра. При роботі ви натискаєте кнопочку і типа він очищається. Також брехня. Ця кнопочка, вона просто перекриває воздухопотік, тим самим робиться удар повітря і тим самим трошки-трошки вібрує фільтр. Але він нічого не струсить. Там треба фізично знімати фільтр. Він дуже легко знімається. І фізично руками його струшувати. От тоді воно струситься. Продовжуючи тему мембрани і мішка, мембрана, як на мене, затримує. Ну, скажімо так, тяжче працювати, він під навантаженням працює пилосос, і воздухообмін трошки менше. І зараз ви побачите, наскільки, якщо чисті фільтра, як вони тягнуть. Включення традиційне, примусове включення, виключення. І якщо ви працюєте з інструментом, коли ви щось втикаєте в розетки і включаєте інструмент, він починає працювати в такому режимі. Коли виключаєте, він 30 секунд працює і зупиняється. Однаково тут саме керування. Відповідно, потужність тут трошки менше. Чому трошки менше? Тому що потужність самого пилососа тут трошки менше. Тому і відрізняється. Так, давайте включимо їх. Ну, що хочу розповісти, що все ж таки 15-й, як на мене, навіть більше тягне, ніж 12-й. Але що ми зараз зробимо? Дивіться. Знімаємо ми мембрану. Ось така мембрана, яка затримує повітря, ну і сміття вона затримує, ну, в тому числі і повітря. Ставимо пилосос, одягаємо. Ми бачимо, що він уже неплотно закривається. Бачите, він, подивіться, я піднімаю, а воно бовтається. Але при включенні він прижимається і, як на мене, достойно себе веде. То, що бовтається, мені не подобається. Воно має якимось чином прижиматися або окрему вставочку ви б зробили, бо деякі майстри викидають цю мембрану, а ставлять сюди повноцінні мішки і працюють з багаторазовими мішками. Де їх замовити, можете мені написати, я дам посилання на сайт виробника українського, київського. Так ось, включаємо. Ха! Включаємо.
Мабуть, неправильно одягли. <laughs> Мій досвід теперішній при включенні без мембрани каже, що він без мембрани відмовляється працювати, защолки розпадаються, прогинається. Працювати тільки, на жаль, треба тільки з мембраною. Вони щось змінили. Видимо, змінилась трошки мембрана. І тому з новою мембраною він, виходить, в режимі звичайного пилососа не працює. Трошки сумно. Але, в принципі, інженера що ж придумували цю мембрану, тому, хлопці, працюйте з мембраною і буде вам щастя. Зараз збираю і переходимо до іншого етапу розмови. Ну, наступний етап, що б я ще хотів порівняти. Вага пилососа маленького 6 кг, як на мене, оптимально дуже маленька, великого кілограм 10, рівно 10 кг. Ну, трошки більше, відповідно, він сам більший і потужніший. Так, переходимо до ніжок. Коліщат. Дивіться, тут коліщата прогумовані. Ну, я так розумію, щоб десь нічого не поцарапати, якщо паркет. Але чомусь тут коліщата пластикові. Ну, хлопці, якщо робіть, то однакові, або тут уже можна пластикові робити. Для чого тут пластик, тут гума, незрозуміло. Тут стоять фіксатори, які розблоковуються і заблоковуються, щоб він не рухався. В маленькому пилососі все простіше. Коліщата кругом пластикові, два із них блокуються. Ну, тут все логічно. Якщо пластикові, то всі кругом, але всі маленькі. Тепер довжина і якість кабелю. Ну, кабель чисто китайський, ви бачите, що він згинається так собі, як от прийняв форму, був складений, так і тримає. Він, ну, такий пластиковий, хоч і товстий. А всього-навсього 2,5 метра у 15-го і такий же самий, але 4 метра у 12-25. Ну, звісно, хотілося б, щоб кабель був якісний, прогумований, а не оце китайське, що вони... Ну, звісно, хочу відповісти, чому? Це пилососи китайські, обидва вони випускаються в Китаї. Bosch по невідомим причинам виробництво з Німеччини переносить в Китай. Яка причина? Це гроші. Це гроші, та плівать там на робочі місця в тій Німеччині. Китайцям треба давати робочі місця.
Треба ж дешевше. Так, тепер комплектація. Дивіться, комплектується, змінилася комплектація. Якщо раніше він комплектувався ось таким шлангом на 3,5 метра, то зараз у всіх видаються питання, а чому чорний зараз шланг йде на 3,5 метра? А чому чорний? Бо якомусь грамотному інженеру здалося, що пилосос, який має шланг якісний, ось такий був, який підходить і для всмоктування, і для видуву повітря, це неправильно, не по феншую. Треба зробити один шланг, який для всмоктування чорний, а другий, який вже треба купляти за додаткові гроші, для видува. Ну, це здорожчання і це зменшення універсальності цього пилососа. І в цьому його, як на мене, хоч вони й декларують, що це зроблено для того, щоб коли щось видуваєш, щоб повітря, ну, з пилососа грязне повітря, грязний бруд не вилітав. Та можна ж і помити пилосос, знаєте, що можна його і помити, можна і продути. І нічого страшного б не сталося з майстром. Але тепер майстру треба додаткові гроші купляти, щоб купити такий пилосос, шланг. Так, зараз ми до цього дійдемо. Яка особливість? Шланг то вони поміняли. Ну, ребята, ну хоч зробіть, щоб цей шланг якісно втикався. Ось цей шланг, який зараз працює на видув. Дивіться, як він одягається. Оп, і все. Для цього ця гумка, чому він отак бовтається? Ну це незрозуміло. Bosch, як можна отаке випускати? Звісно, він буде працювати. Але, ну це просто ганьба якась. Так, тепер той чорний шланг, який йде в комплекті, пробуємо одіти і подивимося, як він тут себе. О, він досить зручно вставляється і якісно тут стоїть. Ну, немає у мене претензій. Але, як це немає у мене претензій? У мене завжди є претензії. Подивіться, будь ласка, якість нового шланга. Як його визначити? Подивіться. Якщо ви подивитесь товщину вітка синього шланга і товщину вітка чорного, то ви бачите, що він товстіше. Значить, цей шланг, він товстіше і якісний. Бачите, він кругленький. А цей, бачите, він тримає форму, пластик такий неякісний, як ото складений був в пилососі, так і складений. Цей шланг якісніше. Чому вони, ну, понятно, здешевили, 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 бо ж.
Це неправильно, це здешевлення. Так, тепер по комплектації. Що далі? По комплектації, що мені подобається, ось такий сосок. Шикарна штука, яка вставляється ось так. І можна працювати, ну просто фантастично. Вона ж вставляється в різні ось такі 35 мм перехіднички до <laughs> пиловідводів Вегран, наприклад. Ну, як на мене, це пиловідводи для майстрів, для різу плитки найкращі. Що ще сюди можна вставити? Можна вставити це для того, щоб вставити труби. І там же можна не тільки труби, а щелева така насадка. І ось така неякісна, широка насадка. Вона відразу у мене за місяць вона ламається, вона дуже тоненька. Ну, подивіться, яка тут пластик. Він, ну, для будівельних робіт воно не годиться. Можливо, там щось по дому, там щось поприбирати, це так, але не для будівельних робіт. Так, труби. Ідуть ось такі труби. До труб у мене претензій немає. Дивіться, труби всередині пластик, щоб він не заклинював. Якщо б був метал до металу, то дуже складно його витягнути. А зараз дуже плавно він вставляється. Ну, як на мене, проста, зручна комплектація. Ну, а самі комплектуючі, звісно, треба якось покращувати якість. Ну, хочу зазначити, що комплектація, то, що ви бачите, повністю однакова в обидвох пилососах. І в обидвох дається ось такий поролончик. Для чого це? Ви знімаєте складчатий фільтр, і якщо вам треба всмоктати десь воду, ви одягаєте оцей поролончик. Для чого він дається в 15-му, незрозуміло. Бо він відразу, тут такий об'єм, що він і воду відразу затягне. Понятно, що в 12-25 можна його використовувати. Так, тепер по надійності. Гарантія на ці пилососи дається 3 роки. Поки можна було в Україні займатися, ну, таким маленьким бізнесом, прокатом, у мене вони були в прокаті. Зараз в зв'язку з перевірками державних органів я закрив прокат електроінструментів. Але ж досвід та залишився. У мене було два таких пилососа, і вони, в принципі, обидва працювали по 3 роки. У мене був принцип, поки він на гарантії, поки він працює в прокаті. Тому що дуже просто, у Боша дуже простий і зручний сервіс. Безкоштовно направляєш без сервіс, вони його ремонтують і відправляють назад. Дуже все просто і логічно. Пилосос, взагалі у пилососа, ну, доля дуже тяжка. Тому обов'язково має пилосос, щоб підтримувалась гарантія.
Обидва пилососи були по одному або два рази по гарантійних випадках. Які гарантійні випадки? Виходять з строю оці перемикачі. Міняли перемикачі і один раз разом з перемикачом і замінили і двигун. У Боша це досить ну, таке поширене явище. Вони перевіряють техніку на відповідність їхнім нормам, і навіть якщо вона працює, вони все одно міняють те, що, на їхню думку, не відповідають. І у цьому Bosch дуже молодці. Тепер, по порівнянню з іншим, ви подивились відео, дуже багато недоліків. Ви ще не знаєте, скільки недоліків у звичайних китайських пилососів, забрендовані під іншими брендами. Це просто щастя, ці пилососи і по тязі, і по надійності, і по довговічності, і по зручності. Так що все воно відбувається в порівнянні. Тому користуйтесь нагодами, поки така ціна на пилососи. Я впевнений, що вони вам сподобаються навіть з тими невеличкими недоліками, але про них ви маєте знати. Але це не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Слава Україні!